Хочу вам сказати, що сало для військового кухаря хороший товариш. На продовольчому складі сто десятої бригади отримали ось таке солене сало. Хочу зауважити, що не знаю чому, але ми рідко його отримуємо, вже й забув, коли останній раз. Ось так виглядає сало в розрізі. Ну, я не даремно на початку відео сказав, що сало хороший товариш військового кухаря. Я почав активно використовувати це сало. Я його ріжу кубиками, висмажую смалець, шкварки. І на цьому всьому ділі, до речі, якщо жиру багато, бажано його лишнє видаляти, зайвий, точніше, смалець. І на цьому смальці, на цих шкварках роблю засмажку до перших страв. Бограч на салі набагато смачніший. Ну а червоний борщ на салі приготовлений, це дуже смачно, набагато смачніше, ще смачніше. Борщ на салі з салом, це тавтологія, але це просто класика, як то кажуть, жанру, це дуже смачно. Сало перед цим, як різати, я його заморозив, тому що воно тоненьке, ріжеться так, поганенько, якщо воно не заморожене.